У Полтаві відбувся підсумковий етап обласного конкурсу квесту перекладачів-екскурсоводів «I will tell you about Poltava Region». Тобто я розкажу вам про Полтавщину. Конкурс ініціювали представники обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Таким чином, говорять, хотіли популяризувати серед молоді англомовні книги та читання, виховати любов до батьківщини та, зокрема, до рідного краю.
Конкурс проходить вперше. Проходив він в два етапи – це районний і обласний етапи. На районному визначалися кращі роботи в районі, в місті. І сьогодні на обласному етапі ми будемо визначати за допомогою завдань квесту, ми будемо визначати переможця обласного етапу конкурсу.
Всього для участі у конкурсі було подано 20 заявок, а ось до фінального етапу дійшло лише 8 учасників. Завдання вони присвятили кожен своєму рідному краю. Англійською розповідали присутнім про міста та села, де народилися. Олена Стогній іноземну мову вивчає з дитинства. Аби вдосконалити розмовний рівень, брала участь у програмі обміну студентів та 9 місяців пробула в англомовній країні. Заявку для участі у конкурсі «Я розкажу вам про Полтавщину» подала, щоб ще ближче познайомитися з рідним краєм.
Khorol is the most beautiful city in our country, I suppose. Найкраще місце на землі, і я хочу розповісти про нього всій країні, всім людям, щоб вони дізнались про нього і приїжджали. Я сказала про річку. Річка Хорол, Хорол в перекладі означає швидкий, і тому річка була названа, тому що вона була швидкою, і після того саме місто було названо Хорол в честь річки. After river there was named a town.
Нині, переконані учасники, знати іноземну мову не лише престижно, а й необхідно. Адже лише володіючи декількома мовами, можна досягти успіху.
Англійська мова – це мова можливостей. Якщо в нашому сучасному світі, якщо ви не знаєте англійської мови, ви не маєте шляху до росту. Я спілкувався з багатьма успішними людьми, там і бізнесменами, і мільйонерами, і всі вони одноголосно говорять, що треба вчити англійську мову.
Рівень володіння іноземною мовою представники конкурсної комісії оцінили найвищими балами. Говорять, полтавська молодь здібна, наполеглива та прагне до знань.
Дети действительно подготовлены, то есть несмотря на то, что они из разных городов, маленьких сел, из разных совершенно школ, но подготовка достаточно для того, чтобы можно было уже действительно провести экскурсию граждан, которые приезжают в Украину, которые посещают Полтаву. Все-таки Полтава – это туристический город.
Переможців другого етапу конкурсу квесту «Я розкажу вам про Полтавщину» нагородили дипломами та цінними подарунками.